Тому я думаю, що я говорю тут про справжніх дітей, про нове покоління, яке матиме здатність щось змінити, але й також про ту дитину, внутрішню дитину всередині кожного з нас, яку потрібно відкрити для себе. Комбінація цих речей, сподіваюся, вона й змінить світ.
Сподіватись насправді. І ти сам змінювався, ти змінювались твої книжки. Я знаю, що перші книжки були, власне, puzzle books. Для української аудиторії поясню, це щось з типу такого суміші різних загадок, ігор для дітей. І перший роман «Прихований вогонь» був написаний, коли Джонатан мав вже 5 років письменницького досвіду. І, власне, моє питання до Джонатана, яким чином от цей шлях був пройдений, яким чином була сформульована та мета, те бачення, що ти хочеш писати, про що ти хочеш оповідати, який саме твій шлях у письменництві. І наскільки ця мета змінилася з моменту ось цього прихованого вогня до тепер? Чи кілька разів вона змінювалася?
Yes, I think there are stages in every writer's career.
Я думаю, що є етапи у кар'єрі будь-якого письменника. Для мене, мені здається, було три основних етапи.
There were maybe three main stages. Challenge is to be
Перший виклик – це опублікуватися, написати книжку, яка вийде у світ. Мої ранні книжки, вони були для зовсім молодих читачів, це були такі книжки-загадки, вони були фантастичними, я мав певне задоволення, роблячи їх, але потім я ставав все більш амбітним і намагався спробувати себе у жанрі роману.
young
Це була друга фаза. Я кинув сам собі виклик і вирішив написати довгу книгу, і так з'явилася книжка про схований вогонь. Був третій етап – це спроба знайти свій голос.
what kind of
Який же ж я письменник? І до цього з'явилося декілька нових романів. В кінці я з книжками про Бартимея це відкрив собі, де я зрозумів, що я можу ставитись до серйозних речей з гумором, в жанрі екшен, і отримувати від цього якесь задоволення, але заторкуючи дуже серйозні теми.
Твої романи при цьому глибоко вкорінені в історію Британії. Я кажу зараз і про перші standalone романи, і про цикл про Бартімеуса, і цикл про агенцію Lockwood і Co. Наскільки я розумію, Скарлетт і Браун, нова серія. Так само дії відбуваються у Британії, і так чи інакше задіяна історія і культура Британії. І дуже часто це не просто декорації, дуже часто це і посутні речі. Наприклад, в Бартімеусі я побачив спробу дослідити і показати негативні сторони імперії як такої. І моє питання таке: наскільки вдається збалансувати два полюси, розважальний полюс і, власне, проблемний, та серйозність і, ну, знову ж таки, розважальність. Де ця формула, де ця золота середина?
I think there is a golden mean, golden middle.
Я думаю, що є дійсно така золота середина.
I think first, if you want to write, you want to tell a story, you have to entertain.
Мені здається, що спочатку, коли хочеш писати, то тобі треба розказати історію і тобі треба розважити.
You have to make it a pleasurable experience for your reader and also for yourself.
Тобто це має бути приємний досвід для твого читача та й для тебе самого.
If you are
Якщо ти письменник, ти повинен отримувати від цього задоволення.
writing it, you have to enjoy it. Okay, but then you also need to have some substance.
З іншого боку, тобі потрібно мати якусь субстанцію.
You have to make it worth reading. So for me, it is like a balloon ride.
Треба внести якийсь додатковий зміст. І для мене це
You need the humor, the action, the adventure.
потреба у гуморі, в якійсь активній дії.
That gives your balloon lift, so you go up into the sky.
Це як повітряна кулька, яка піднімається у небо, але, знову ж таки, тобі потрібні і серйозні теми імперії, влада, зловживання владою.
But then you also need serious themes, empire, power, the abuse of power. These things will be in your balloon and they give it balance, they give it weight.
І ці речі, вони будуть висіти у кошику тої повітряної кулі і даватимуть їй балансу, і не дають їй відлетіти занадто далеко.
So it's not you floating off into nowhere, and your balloon ride will take you across the world. You can look around, you can see everything.
І таким чином ця повітряна куля летітиме горизонтально навколо всього світу.
So you don't want to go too high, but also you do have to go up, and that's where the fun comes in.
Ти не хочеш її підняти занадто високо, але на певну висоту треба все одно піднятися.
Дякую, чудова, чудова метафора. І тоді ще одне питання про баланс. Деякі мої знайомі про фінал Бартімеуса, дорослі знайомі, це важливо, казали, що він занадто жорстокий. І підліткова література взагалі це література, в якій дуже часто ми балансуємо між, з одного боку, начебто цим таким дитячим поглядом на світ, з іншого боку, з дорослішанням і з тією жорстокістю, яка це дорослішання супроводжує. Власне, моє питання так само про цей баланс. Наскільки Де, Джонатане, ти бачиш, от як це збалансувати? Я розумію, що це питання я ставлю людині, яка пише про ексгумації, про рабство, <laughs> про канібалізм. І, відповідно, це питання, можливо, звучить трохи дивно, але тим не менш, от де цей баланс? Де ця межа, яку можна переступати чи не можна переступати в підлітковій літературі?
Я думаю, що писати можна про все у літературі для молодих дорослих, але це потрібно робити у правильний спосіб. Ми знаємо, що світ повний темряви і темних речей, це очевидно для нас всіх.
So the question is,
Питання в тому,
how do you deal with it?
як з цим справлятися. Я це роблю через історії
The young protagonist,
дорослішання молодих протагоністів у книжках про Бартоломеуса чи Локвуда і Люсі у книжках про їхнє агентство. І цим дітям приходиться відкривати темряву світу, і вони це роблять з допомогою дружби, підтримки інших, використовуючи силу солідарності, і оце темрява і світло збалансовуються. Будуть відбуватися погані речі у серії Бартоломеуса. Це є історія про пожертву, що робить її більш потужною. Але це не є пуста пожертва, вона має мету, яка змінює світ. Мій персонаж
is redeemed.
отримує своє прощення.
Якщо ми говоримо про цикл «Локвуд і компанія», він, мабуть, найдовший і, мабуть, найзнаменитіший. Якщо він найдовший, то я собі думаю, що, мабуть, і оцей підготовчий період, Джонатан його називає капучино період, він був найдовший. Чи це так насправді? І чи ти одразу пробудовував усю арку на 5 томів, бо помітно, як поступово розкриваються певні теми, певні таємниці, які були закладені і, можливо, навіть нами не сприймалися на початку як якийсь гачок, потім починають спрацьовувати. Яким чином вибудовувалася вся пенталогія?
I try to do two things. I always try to make work as a single novel.
Я намагався робити дві речі, і я завжди намагаюся, щоб кожна книга працювала як окремий роман.
I don't like having something which is half a story.
Я не люблю,
So when I start a series, the first book, for example, The Screaming Staircase, that is a novel with a beginning and an end.
коли є щось таке, що є напівісторією. Коли я починав серію, перша книга, наприклад, «Сходи, що кричать», це роман з початком і закінченням.
But I also like to put in little clues or seeds which can grow into something else, something I don't see the whole story arc right at the beginning.
Але я також люблю залишати маленькі такі насінини, які можуть вирости у щось інше, у щось більше. Я не бачив всю арку історії з самого початку.
Because it's like with my characters. My characters have to uncover the world, and I, as a writer, also have to uncover the world as we go.
Це так само, як і з моїми персонажами. Мої персонажі повинні відкривати світ, і я, як письменник, повинен відкривати світ в процесі, як ми по ньому йдемо.
I think with Lockwood, I got to the third book, and then I could see the whole arc going to book 5.
І я думаю, що у випадку з Локвудом, коли я зміг побачити арку лише тоді, коли вже вийшла третя книжка.
And then I could see how it was going to end. But it took me 2 books to do that, maybe 3, 3.5 years.
Тобто я розумів, як ця арка закінчиться, але мені було потрібно 2, 3 майже книжки, тобто 2,5-3 роки для того, щоб побачити вже до кінця, як воно буде складатися.
So I can never plan things completely at the start.
Я не можу планувати все досконало з самого початку, бо це стає небезпечним.
It gets a little dangerous. I get a little nervous as I write, but I think it means you can change, you can alter, you can get new ideas, and that helps to keep the books fresh.
Я починаю нервуватись, коли пишу. Але мені здається, що ти можеш змінювати, ти можеш додавати нові ідеї, і це допомагає зберігати ці книжки свіжими.
Це такий баланс між порядком і хаосом, по суті. А чи можеш ти дати пораду молодим авторам, які тільки починають, беруться за якісь довгі цикли, як їм поводитись, як пробудовувати свою стратегію, де знайти, знову ж таки, золоту середину, до якої ми повертаємося раз за разом сьогодні, між плануванням і між імпульсом, між просто дослідженням цього світу, який вони вибудовують в процесі писання?
I think it is a balance or
Мені здається, що це має бути баланс між порядком і хаосом, і така розмова між ними. І як письменник це ваша робота звести ці дві речі у маленький танець, і ви намагаєтеся їх водити по кімнаті.
It doesn't always work.
Це не завжди спрацьовує.
Sometimes I feel like I am too chaotic.
Інколи я відчуваю, що я занадто хаотичний.
My advice is I always start with a
Тому моя порада Я починаю завжди з хаосу трішки. І мені здається, що це непогано вкинути себе у книжку, у сцени, пограти з ними, понамагатися розвідати, хто твої персонажі, як вони звучать, яка мета тих персонажів. Тоді потрібно відійти, відтягнути себе, одягнути капелюх раціональності і почати думати про плани і структури. Але довгого шляху це робити немає. Кожен письменник думає і робить це інакше. Ви повинні бути розслаблені, ви повинні змінювати. Якщо щось не працює, пробуйте щось інше. Зараз, наприклад, я пишу новий роман у своїй серії Скотт і Браун, і я знаю, що вже рік пишу, ще кілька місяців потрібно. По якихось причинах це для мене важка книжка, але це нормально, мені потрібно насолоджуватися цією подорожжю.
І це відчувається, коли автор отримував насолоду від писання і від цієї мандрівки по власному світу. А чи було схоже відчуття від співпраці з Netflix під час роботи над адаптацією? Я знаю, що ти надавав певні консультації, був так чи інакше залучений до процесу. І наскільки оця співпраця, оце трошки таке залаштункове спосіб, можливість зазирнути за лаштунки постання серіалу, дали, можливо, якісь нові ідеї для повернення в світ Локвуда і компанії?
Це був дуже особливий досвід для мене. З одного боку, тому що всі інші люди робили важку роботу, а я міг розслабитися, бо я був консультантом. Це було завдання інших людей оживити цей світ у тривимірний спосіб. Але це було розслабляюче, тому що і Complete Fictions, і Джо Корніш, всі, хто були залучені, вони дуже детально вивчили ці книжки, і вони зберегли оцю сутність книжок, але також вони привнесли нові речі, такі як чудову музику, гарну естетику, дуже точні, деталізовані зйомки. Я мав чудовий досвід того, як я зайшов у будинок Локвуда, який вони збудували у студії.
Close to what
І це було дуже-дуже близько до того, що я бачив у себе в голові. Тобто ви праві, це було правда, я дійсно приходив у цей світ у новий спосіб.
profound
І це було дуже, дуже таке чудове відчуття для мене. І актори були чудовими.
characters were.
Я почувався так, що мої персонажі.
I also think there are many pressures on
Я також вважаю, що дуже багато тиску на молодих людей, на дорослих також. Наше життя стає все більш зайнятим, більше стресу, стає важче читати. Мені здається, що книжки є все.
Змінити світ не тільки діями соціальними. А що для тебе ближче? І якщо можеш, розкажи трошки про свою ініціативу Freedom to Think, яка пов'язана якраз з підлітками і з оцим от вільним часом і можливістю трошечки зупинитись в певний момент.
Yes, so it's I guess you can see in my last
Я думаю, що в минулій моїй відповіді ви змогли вже побачити, що ідея захисту себе час від часу, дати собі час
protecting yourself, remember who you are.
просто згадати, хто ти такий, це дуже важлива ідея для мене.
Freedom to think is all about.
І свобода freedom to think – це, власне, про це. Іронічно, більшість часу я не маю, власне, часу подумати про це достатньо багато, тому що я дуже зайнятий, намагаюсь написати книжки.
To answer the question,
І щоб відповісти на
Буяла епідемія ковіду. Зараз ми переживаємо, мабуть, найбільшу з часів Другої світової війни війну в Європі, яка торкається і Африки, і Штатів, і багатьох інших країн, віддалених від Європи. Наскільки оці досвіди реального світу впливають на книжки, наскільки вони змінюють сюжети, наскільки вони змінюють теми? Чи вдається повністю і чи треба повністю відгородитися від цього всього і вигадувати ці світи, ну, такими, якими вони є, самодостатніми? Чи вони десь все-таки є відгуком на ті події, які так чи інакше і ти проживаєш як автор?
<clears throat> yes, there's some very deep themes to discuss there.
це дуже глибокий про Локвуда.
The academic ghosts, and Society is in deep trouble.
Це товариство, спільнота привидів знаходиться у великій біді, і це було ще до пандемії ковіду, але
I wrote that before, but the themes are there, the themes of fear and anxiety and having to shut your door and keep the world out.
теми страху і тривожності, вони були завжди.
But actually, Lockwood & Co.
Вони завжди ведуть до того, що хочеться закрити двері і десь закрити себе всередині і просто боятися.
Ukraine,
І ті теми, які заторкуються у Локвуді, вони є актуальними для України і для цілого світу. Ви маєте дуже сильні групи, які намагаються утискати людей.
people, do you fight back?
Що ви робите? Чи ви боретеся з ними, чи ви не боретеся з ними? Отакі теми, вони є важливі для обговорення. Тобто вони є завжди в моїх книгах, заховані між всіма привидами, джинами
Hidden amongst kids with swords.
і дітьми з мечем.
Наскільки легко це йде? Чи ці жарти, чи ці знахідки, вони більше результат моменту, осяяння, чи доводиться над ними працювати довго і старанно, щоб вони відчувалися і виглядали такими легкими і такими невимушеними?
Sometimes they sometimes
Інколи вони з'являються просто в чудовий день, коли я думаю про хороші жарти. Інколи я не відчуваю себе дуже смішним, і мені треба писати щось інше, де я описую канібалів чи
beautiful, beautiful landscape.
якісь описи гарних пейзажів.
The same for you, Volodymyr, that
Мені здається, що для вас це так само, Володимир, що в різні дні у вас різні сильні сторони. І